Глядачі, ми у Надвірні, місто Надвірна, вже пригірський, пригірське місто, вже, в принципі, Карпати. Дуже шикарний великий ринок. Тут надзвичайно великий вибір тварин. Заходимо на ринок, все показуємо. Не забудьте підписатися. Гарного вам перегляду. Глядачі, починаємо з першого відділу. Ось такого, дивіться, такі є поросятка. Дуже гарні, дивіться, гарно оброблені, все супер.
Так, від глистів проколені.
Видно, що гарно годовані. Є вже трошки більші, є менші, різні ціни. І якщо когось цікавлять такі поросятка, якщо більша кількість, можлива доставка. Або якщо люди їдуть по дорозі, можуть вам завести. Номер мобільного даних поросят
нуль дев'яносто вісім тридцять три сімдесят дев'ять сімсот тридцять дев'ять.
нуль дев'яносто вісім тридцять три сімдесят дев'ять сімсот тридцять дев'ять. Телефонуйте. А ви звідки самі?
Е, Гість.
Як?
Гість.
А, звісно. Зрозуміло. Так що, люди, телефонуйте. Якщо вас цікавлять такі гарні поросятка, телефонуйте, і людина вам зробить доставочку. Ви вже будете домовлятися. Ціни уточнюйте, по поросятках також уточнюйте.
По чому пацюки?
Все вам розкажуть. У людей дуже великий вибір поросят, люди гарно цим займаються. Також робіть собі акцент на ось цих кросових таких, е, взагалі породах. Бачите, є помість з петреном. Я для себе завжди обираю такі поросята, тому що вони справді е, краще набирають вагу. Тому швиденько, в принципі, рівномірно і ростуть, і набирають зразу вагу. Так що вибір ваш. Поросята є, є з чого вибрати. Можливо, хтось не має можливості приїхати на ринок. Я думаю, що вам буде, наоборот, в плюсі, якщо ви зателефонуєте, і людина по можливості вам їх підвезе. Так що беріться до уваги. Свинки бачите. Чітко, гарно всіх свиней видно. Є з чого вибрати. Є пацюки, є шельошки. Ціна від півтори до дві з половиною тисячі за штуку. Сьогодні, нагадую, дев'ятнадцяте липня, місто Надвірна. Вже пригірський такий район. Тут ринок відбувається в суботу з тваринами. Кожної суботи. Так що, хто ще тут не був, також обов'язково, обов'язково завітайте. Йдемо далі. Так, дивіться, дуже гарні є поросята. Локація Чорноліс, якраз мої сусіди. Недалеко від мене дуже гарна ціна. Люди віддають льошки по тисячу шістсот. Є ще два пацючка. тисяча шістсот гривень за штуку. Якщо когось цікавить, так що можете звертатися до мене, я вам, вам допоможу цих поросяток придбати. По дорозі люди можуть вам завести додому. Хто не має можливості приїхати на ринок, люди можуть вам завести додому дане порося.
Є ще що вибрати. Гарні поросятка, просто люди хочуть продати. Біля цього, як є клопіт, треба біля цього ходити. Свинки ростуть. Ось такі. Біла степова. Біла степова. А схре... вона спарована штучно чи?
Все, все тут запліднення з хрипліном були.
Ага. Ага.
З Петреном.
От бачите, запліднені з петреном вони, так що свинки мають бути більш ніж класні. А ото крайня то льошка чи пацюк ото по присінку?
Льошка.
Ага, льошка, льошка.
А, а дивіться, ще я вам покажу. О, це, я годую, я вигодовую.
Дивіться, які. Ось таке гарне порося.
Прошу купувати і приїздити на хату.
Так. Дуже гарно.
Ціна договірна, так. Їдять все, варене і сире.
Так. Не дуже гарні свинки. Чесно, свинки гарні, і ціна дуже хороша на ці свині. Дуже гарні свині. У Німеччину виїхав, ну.
Ага, завів.
Знову починається дощик. Ось такі поросятка. Так, йдемо далі. Так, наступний відділ поросят. І це гарно в сінці так лежать, чистесенькі, такі як помиті взагалі. Дуже приємно дивитися, коли люди пропонують отаких свиней на ринку, таких чистеньких, гарних. Аж приємно не глянути, тому що є такі, боже, зачухані, що аж не знаєш, з якої сторони до них підійти. Гарно, приємно, коли люди гарно займаються поросятками, бачите, воно відповідності.
А два щастя продати.
Чого, продасте, там тільки двоє лишилось. Продасте.
Я не маю щастя, годувати маю, а
Угу. А ці по чому у вас?
по три п'ятсот.
По три п'ятсот такі поросятка. По три п'ятсот, це дві льохи, так? Дві льошки залишилось.
Дай два взяла.
Ось такі льошки. Так що, хто є поблизості в Надвірні, завітайте, заберіть ці дві прекрасні такі льошки. Будете мати собі гарні свиноматки. Це ландрас, так, чи лише?
Так, так, Петренко.
Це ландрас з Петреном. Отакі більше зараз кросові. Кросові зараз роблять в'язки, дуже гарно. Дуже гарні виходять свині. Швидко набирають вагу, тому що ландрас сам він, в принципі, спочатку росте у висоту, в довжину, потім набирає вагу, а коли з Петреном, він рівномірно набирає зразу. Це така симпатична свинка залітка. Без голубі очі.
Та газдині годувала, ні?
Голубі очі має такі. Такі очі голубі, капець. Як у хаски. Ну.
Та як так.
Гарненькі свинки.
Мої свині будуть в Ютубі.
Зараз я зразу, зразу продиктую.
Льошки, беріть дуже файні, спокійні. Свої домашні.
Так, зараз я вам продиктую власника номер телефону цих поросят нуль шістдесят вісім нуль два п'ятдесят шість сто двадцять один. Телефонуйте. Дуже гарні поросятка. Марія, так?
Так, Петрівна.
Марія. Марія Петрівна.
Беріть пакет. Беріть.
Та вже сьогодні
Ага.
Куди вам треба?
Так, покажу вам ось такий ще плюс хороший вибір поросяток. Дивіться, які поросятка просто класнючі. Чистесенькі всі, гарненькі, всі як на підбір. Більших, менших немає, всі однакові.
Пані, вибирайте свині.
Суперові.
Пані домашні.
Даних свинок зараз вам продиктую власника номер телефону, зробить вам доставочку. Хто не має можливості приїхати на ринок, зараз є, як кажуть, любі послуги такі. All inclusive, все включено, доставка вам порося під'їжджає під саме, під саму фіртку. Тільки вам вийти, дати гроші, забрати порося.
нуль дев'яносто шість сімдесят три вісім нуль сім вісім нуль.
нуль дев'яносто шість сімдесят три вісім нуль сім вісім нуль. На постійній основі у чоловіка є поросята. Чоловіка вже знаю я три роки. В принципі, досить вже і сам купляв чоловіка. Чоловік, як кажуть, дійсно відповідає за те, що продає. Так що рекомендую. Телефонуйте. Бачите, поросята шустрі, жваві, їдять сінце, бомбезно.
Вибирайте поросята. Вибирайте поросята.
Все гризуть, і дошки, і сіно, хочуть, хочуть бігати, їсти. Дуже добре, коли свинки годовані сирим кормом. Сміло приїжджаєте, кидаєте в карничок, сирого всипали і водички налили.
Ще не вибирайте свині.
І маєте за півроку сто кілову свинку. Оці червоні дуже рідко трапляються на ринку, чесно, прошу зробити акцент на них. Це є дюрок. Це дуже класно, поросятка ці ростуть, дуже гарно набирають вагу, також звертайте на це увагу. Дюрки, вони такі дуже м'ясні свинки. Ось так, глядачі, дощик посилюється. Ми сьогодні у надвірні, показав, в принципі, вам все, що є. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку, інформуємо вас, допомагаємо, щоб ви були проінформовані з приводу, які ціни взагалі на тварин в даних регіонах. Пишіть свої коментарі, які ціни в інших областях у вас на поросята. Буде цікаво почитати. Так що всім дякую, дякую, хто був з нами. До побачення.
Дівчата, ходіть за свиньми.
Так, капуста буде.
Дня. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, ми на ринку в Надвірній і покажемо, що цікавого є зараз в птиці. Зразу з приходу є дуже гарна курочка, є все. Є курка, є качка, є індик, ціни різні, індики по... По чому індики?
триста п'ятдесят.
Індики по триста п'ятдесят.
Двох місяців.
Двохмісячний індик, дуже гарний. По триста п'ятдесят гривень.
двісті двадцять качок.
двісті двадцять качка. Дивіться, качка ще, ще місяць часу і цю качку під забій.
Два з половиною місяці.
Дуже гарна качка, вже велика підрощена качка. Є цесарочки, дивіться, є навіть маленькі цесарки. Цесарки по чому?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень за штучку. Дивіться, півтора місячна іспаночка. По триста, так? сто сімдесят гривень. Така гарна підрощена курка по сто сімдесят гривень. В людей є на постійній основі бобові, є домашнє вино, є грибочки, є домашнє яйце, є мед. Кого цікавить така курка, можлива і доставка, якщо більша кількість, номер мобільного нуль шістдесят вісім сто сорок три сімдесят сорок три.
сто сорок три. сто сорок три. сімдесят. сорок три.
Качка шипун. Ось така. По чому?
сто двадцять.
сто двадцять качка шипун. Такий ще молодняк є. Є трошки більші, є менші. Є гуси, дуже гарна гуска. Також люди, люди роблять великий акцент на гусі, тому що гарно взагалі на постійній основі у них є гуска.
Смоку трохи.
Гуска така по чому підрощена?
двісті вісімдесят гривень.
Гуска по двісті вісімдесят гривень ось така. По двісті вісімдесят за штуку. Ось так. Йдемо далі. Дивіться, є молоденька гусочка ось така. Такі по чому?
сто сорок, сто шістдесят.
Такі пані по двісті десять гривень, по двісті тридцять.
По сто сорок, по сто шістдесят отака молоденька гусочка.
Це є домінант.
Також є в наявності.
Це домінант. А це є мастер, а там іспанка.
Телефонуйте, люди добре займаються птицею, птиця здорова. Шукайте тільки якісних продавців птиці. Тому що дуже багато від цього залежить, коли птиця здорова.
Мастер по сто сімдесят гривень.
Дивіться, який вибір качок. Качка мулат. Ця качка по чому? По сто п'ятдесят гривень така качка. Підрощена качка сто п'ятдесят гривень. Є ще менша по сто тридцять гривень. Зараз вам її покажу, така по сто п'ятдесят. А гуска по чому? Гуска по сто сімдесят. Дивіться, як ми ту гуску почали вже її пір'я висмикувати, так і всі її їдять. Відчувають кров, напевно, що і вже її скубають. Всі чистенькі, а одну чомусь вони ось так об'їдають пір'ячкою. І картон їдять. Хочуть їсти, бідолахи. Гуска швидко росте, хоче їсти, їсть все підряд.
Ну, качка бомбезна така. Гарна качка. Взагалі качка не боїться ні дощу. І все одно, так що я рекомендую, хто має можливість отримати, беріть навіть краще качку, тому що качка вона більш витривала, менший падіж взагалі в цій птиці є. Зараз, коли такі дощі, то курка хоче більше сухого місця, щоб не намокати. Ось такі курчата. А ці курчата по чому малі? сорок п'ять? тридцять п'ять гривень. тридцять п'ять гривень такі курчатка. По тридцять п'ять. Такі малесенькі. По тридцять п'ять гривень. Є щось такий мастер грей маленький.
Ну, два зверху.
Чеський домінант. Такі по чому по сто вісімдесят, так? По двісті тридцять такі. двісті тридцять гривень така курка. По двісті тридцять. Ось так. Є така. Це все чеський домінант. Несучка, гарно несеться ця птаха. Ці кури, вже птаха, <laughs> курка. Гарно не несуться, так що для себе молода курка, зараз її підгодовуєте два місяці, через два місяці вона буде вже нестися повним ходом. Така гарна курочка. Акцентуйте увагу на оцій рябенькій такій курці з чеського домінанту. Досить така вдала порода їх. Дуже гарно вони виношуються. Десяточок курей таких добре мати на подвір'ячку. Завжди будете з домашнім яєчком. Дуже великий вибір птиці в Надвірні. Ринок відбувається щосуботи. Локація, коли проїжджаєте зі сторони Івано-Франківська, є кольцо, повертаєте по кольці направо, в сторону міста, і зразу з лівої руки у вас буде ринок, попри нього ви будете їхати. Ось так. Ринок дуже-дуже тут великий. Сьогодні розігнав трішки дощ людей, немає такого обсягу людей, але тварин досить-досить багато. Нічого робить.
Так, ось така підрощена несучка ще є. А такі по чому у вас? Такі по двісті двадцять гривень. Така підрощена несучка по двісті двадцять гривень. Є ще цікава несучка білого кольору, зараз вам її покажу. Також досить перший раз бачу на ринку таку білу несучку. Це також чеський домінант, зараз ви бачите. А ці менші по чому?
Тут все одна порода.
Ага. Дивіться, оця курка білий легорн. Я про неї чув, кажуть, що вона сама краща курка для несіння яєць. Кажуть, що дуже сильнезна курочка ось ця. По двісті двадцять гривень вона. Є їх, є ще, в принципі, нормально кількість. Ну, чесно, я би сам таку курку взяв. Курка гарно виглядає, легенька на ногах.
Легон.
Дуже гарна курочка. Біленька, така приємна. Приємна курка.
Да. Тут в машині. То я у нього не поки що в желізному, бо то. То
Взагалі, перед тим, як ви купляєте курей, навіть собі почитайте про них, про породи, що краще несеться.
вже грузити чи?
Дивіться правильно, ну все взаємозв'язано. Пропойка, харчі, корм для курей, все зв'язано, так що ви собі для себе щось дізнаєтеся і тоді робіть якісь висновки і тримайте якусь конкретну породу курей. Така моя вам рекомендація. Взагалі, бачите, зараз вже перейшли всі на фабричні кури, дуже мало тих старих домашніх курей. Десь по селах ще є, але колись люди тримали кажуть, курочки, звичайні такі домашні, і вони досить добре неслися, завжди були і кучки, і гарно виводилися. Зараз в більшості, бачите, вже заполоняють ринки такі інкубаційні кури, які не розводяться, просто беруть їх як кажуть, сезонно під несіння яєць і все, і потім під забій. Так що, чи воно йде до кращого, чи до гіршого, не, не знати, невідомо, але така домашня курка також це є велике значення і добра, добрий бульйончик з неї, як така от курка на все, на всі випадки життя. І на бульйон, і на яйце досить-досить добре з домашніх курей. Так що шукайте, що також дехто з людей продає домашніх курочок. Дивіться, є така молоденька іспаночка. Дубові курчата, ціна їх
сорок гривень.
по сорок гривень. По сорок гривень за штучку.
Дивіться, люди, якщо когось цікавлять такі курчата, можливо, хтось хоче взяти більшу кількість, собі з людиною вже домовитися, записуйте власника номер мобільного нуль нуль шістдесят три сімдесят п'ять сорок шість сімсот п'ятдесят шість.
нуль шістдесят три, сімдесят п'ять, сорок шість, сімсот п'ятдесят шість.
Я думаю, що ви домовитеся, якщо більша кількість, людина вам зробить доставку, так що телефонуйте по Івано-Франківській області, я думаю, що... Але телефонуйте в межах розумного, Івано-Франківська область, щоб з інших областей хіба що будете приїжджати самі, тому що самі розумієте, що ніхто вам в іншу область вести її не буде. Ось так, так що всім дякуємо, йдемо далі. Так, глядачі, курочки вам показали. В принципі, ринок непоганий. Йдемо, переходимо, подивимося, що цікаво, що є на ринку. Ми на ринку у Надвірній. Полегенько виходимо з ринку і ще вам покажу, що цікавого є. Дивіться, пригостили нас ковбаскою, пригостили нас денькою. Добрі люди. Йдемо далі. Подивимося, по чому ще яка є продукція. Дивіться, є домашній сир. По чому сир домашній? п'ятдесят гривень. А сметана? Сметана сімдесят. А домашнє яйце? По сім гривень за штучку домашнє яйце. Є віники. Березові. Віники по чому? вісімдесят гривень березовий віник. Ось так. Сметана по шістдесят також. Домашня сметана по шістдесят гривень. Так, ще вам покажу домашню продукцію. Дивіться, є сметана, є сир. По чому сметана, пані?
шістдесят гривень.
шістдесят гривень за пів літри, а сир?
сімдесят, сімдесят п'ять.
сімдесят гривень. А скільки, скільки тут в середньому є грам?
Ну, я що важу?
А не знаю, поняв. А домашнє молоко що коштує?
п'ятдесят гривень і сімдесят.
п'ятдесят гривень і сімдесят. А гриби домашні? Ой, боже, лісові.
п'ятсот.
п'ятсот гривень. Гриби сушені. Є мед. Вироби з меду.
триста гривень.
триста гривень. За літр, так?
двісті.
А оце в мене п'ятдесят, а отакий зубчик тридцять.
тридцять гривень, десь такі зубчики. Два зубчика такі здорових, просто капець.
Та, це такий здоровий, але він не гострий.
М.
Він такий більш листковий.
І це вдома виріс домашній, так?
Та це домашній.
Бомбезний чесник. А мед по чому?
Е, двісті п'ятдесят, сто двадцять п'ять.
двісті п'ятдесят. Ось такий домашній мед.
Такий домашній.
Так, дощик людей розігнав, але ще щось на ринку є. Молоко по чому у вас?
Молоко сорок п'ять.
По сорок п'ять гривень за півтори літри молоко домашнє.
Угу.
Позичка по сто гривень за літру. По сто гривень позичка. Так, є кролики. Ось такі на ринку. По чому кролики ці, пане? По двісті гривень за штучку.
Кроликів дуже мало сьогодні на ринку. Я бачу, такі гарні ці кролики. Скільки десь півтора місяця, так? Чи...
Так.
Півтора місяця. То і самки, і самці, так?
Є самки, самці, це є порода німецький строкач.
Гарні породні кролі. І скільки середня вага дорослого кроля досягає?
До восьми кілограмів. Може бути, якщо кормом годувати, може мати до одинадцяти.
Угу. Такі німецькі. А ви щепили вже їх чи ще не щеплені?
Ні.
Ще.
Я ще не щоб я лише на зиму ще.
Ви знаєте, вже невідомо,
Та помалу.
невідомо, як краще, чи щепити, чи не щепити. У мене сусід пощепив, поздихали всі, я не щепив, нічого не здохло ще. І невідомо, як воно, від чого воно гине. А це самка чи самець оце?
Це самець, самка ся позначена і ся самка позначена. А це три самці.
А, самочки позначені. Самочки позначені. Гарні такі кролики.
Ви хотіли самки?
Дві самки, так?
Так.
Дві самочки.
А це крилики чи це є і то, і то? Дві самки, три самці. Тут є. А яка ціна? По двісті. Це позначені самки. Сі і сі, а це три самці.
Такі кролики. п'ятдесят гривень такий шматок сиру домашнього. Є ще кролики ось такі. А ваші по чому кролі?
триста.
триста гривень штука. Шиншила європейська. По триста гривень. Кролики такі вже більші, по триста.
Їдять усьо. І добре до їди, сухарики, бульба варена.
Це самці чи самки?
Самці, два хлопчики.
Два хлопчика. Ці хороші кролі. Шиншила європейська, тому що того року ми отримували, гарно кролі ростуть.
Вони, ми вже все перетримали. Шиншила нам щось найкраще сі сподобало.
Ну. Вони такі витривалі, я вам скажу.
Так, і витривалі, і вони і великі ростуть. До їди вони в мене такі.
Такі кролики. Ось так, погаленько вам показали завершення ринку. Так що всім дякую, хто був з нами, дякую, хто дивиться. Не забудьте підписатися. Всім до побачення. Ринок був у Надвірній, дев'ятнадцяте липня.